Ми приїхали в гавань Ейрслев. Тут супер вітряно. Це одна з найкрасивіших гаваней на острові Морс. Тут зараз наразі ми бачимо яхти, на яких моряки можуть виловлювати оселедець, лобстерів, вугрів. Ну і Данія загалом є суперморською країною, тому таких локацій тут і дуже багато.
Ну що ж, зараз ми піднімаємося на цей схил, щоб вам показати зверху, як виглядає сама гавань, і розказати трішки вже, чим саме можна займатися з вершини цього схилу. Ось які сунички реально великі, ось дивися.
Подивись, які вони класні.
Дикі сунички.
Дякую.
Ммм, вони ще солоденькі. Набралися енергії і піднімаємося вже майже на саму вершину пагорба, де зараз буде прекрасний краєвид на саму гавань Ейрслев. Тому скоро ми вам це покажемо. Так. Гавань Ейрслев, яку ви можете бачити позаду мене, є з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. І також кожного року е, туристи, які займаються пішохідним, вітрильним або також парапланним видом спорту, можуть піднятися на цей схил і е, побачити прекрасну картину, яка відкривається перед нами, панораму, і також е, політати на своїх парапланчиках. Також тут є два підходи на цей пагорб. Один може бути дуже таким гострим підйомом, це є з цієї сторони. Якщо ви не любите екстрим, можна піднятися, як ми це зробили, обійшовши цей пагорб і піднятися наверх. По дорозі ви можете скуштувати диких суничок, які ростуть з землі. Ми їх пробували, з'їдобні, солодкі, прикольні, чіткі. Краєвид просто бомбезний і вітер дуже шалений. Надіюсь, вам сподобаються наші подвиги. <laughs>